Діти просто лягали спати і не знали, що їх чекає завтра. Їм снилися казкові сни, там, де вони знову з друзями на майданчику. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Світ здригнувся від слова «війна».
Я просто хочу гуляти, як раніше, з друзями, а не дивитися на порожній дитячий майданчик.
А я хочу гуляти луками, любуватися квітами. І не хочу бачити ці жахливі написи «Обережно міни».
Я хочу обіймати свого татуся постійно, щодня і ніколи не відпускати на війну.
Я хочу навчатися в рідній школі, а не дивитися на друзів через монітор.
А я мрію гуляти лісом, ходити на пікнік і не боятися, щоб десь поруч паде ракета.
Я не хочу бачити, як мій собака Джек ховається від кожного вибуху. Він також мріє про перемогу. Я не хочу бачити, як поруч гинуть люди. Не хочу.
Тут все наше, ліси і поля. Чого прийшла до нас ця клята війна?
Ми хочемо радіти, ми хочемо гуляти, ночами темними спокійно спати.
Тож закликаємо війну зупиніть, дайте дитинство веселе прожить. Ми хочемо миру!